Щиро сердечний в адрес нашої церкви. Ми раді тим, що ви є з нами, то відчуваємо вашу присутність, вашу таку братську любов.
Дорогі брати та сестри, хочу сказати разом з вами, слава Богу! Заріччя – це є благословений край і благословений час, де ми можемо бути разом, прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Я так слухаю історію вашої церкви і відчувається щирість братів, які передають те слово, яке є глибоко заложене Святим Духом у їхнє серце. Це не завчене слово від людської мудрості, але це слово, яке відкрите Святим Духом і просто живе там. Слава Богу! Слава Богу, тому що вдалося нашим попередникам, братам нашим і сестрам, які почули Боже Слово у ці нелегкі часи, берегти Його. Берегти Його. Ви знаєте, Дух Святий давав сили, щоб це слово берегти, і не тільки берегти, за цим словом жити.
Я знаю, що зовнішні ознаки, вони завжди справляють враження, і не є так просто і легко стояти в боротьбі. Пригадуєте учня Ісуса Христа Петра, якого застала служанка біля вогню, але перед тим він обіцяв Ісусу Христу, що готовий за ним йти і в огонь, і в воду. Але там у нього не вистачило сили сказати: я знаю його, я з ним був три роки і більше, так, я був з ним, але він побоявся. Щось не вистачило в нього, не вистачило відваги, мужності і сили. А ми бачимо нашим братам, попередникам, сестрам, за нашої пам'яті, яку ми маємо, вони мали цю мужність, вони мали цю силу, тому що цю мужність, цю силу вони отримали від Духа Святого. Слава Богу! Апостол Петро вже після того, як покаявся, багато раз пообіцяв Ісусу Христу і сказав: Господи, просто виразив своє серце, коли Ісус у нього питав, чи ти любиш мене більше за цих. Він каже: Господи, ти знаєш, я люблю тебе, паси овець моїх. Ісус йому дав завдання: якщо ти мене любиш, виконай те, що я тобі скажу. І ми знаємо заповіді Ісуса Христа: якщо мене любите, то мої заповіді що? Зберігайте, виконуйте їх. Оце було бажання Ісуса Христа, і це були Його слова. Ми бачимо, що після того вже святий апостол Петро був вірним Богу до кінця. І навіть коли, тоді, коли запросили його перед судилищем, коли суворо забороняли проповідувати Євангелію, він сказав: чи це розумно слухатися більше людей, як Бога? Бога повинно слухатися більше. Слава Господу! Церква Ісуса Христа, вона має прекрасне минуле, вона має чудове теперішнє, а вона має ще прекрасніше майбутнє. Там на зустрічі з Ісусом Христом на хмарах і вічне життя, як ми проспівали, там в небеснім краю, в раю, де приготував для нас Господь, це наше майбутнє, це прекрасніше майбутнє. Око не бачило, вухо не чуло і на серце людині не приходило. Слава Богу, що для нас відкрита ця дорога. І по цій дорозі ми йдемо. А чому йдемо? Тому що нас веде наш Відкупитель і наш Спаситель Ісус Христос. І тому дуже приємно сьогодні згадувати, згадувати саме ту дорогу, якою вів Господь свою церкву. Вдалося попередникам, майбутньому поколінню Можна сказати, перекласти віру Бога у серце. І саме та віра в Бога, вона тримає і провадить нас. Сьогодні ми живемо уже двадцять років більше у час вільний для проповіді Євангелії. І одне із випробувань, воно є дуже серйозне, це випробування такою свободою, де ти можеш робити, що хочеш, але ти повинен робити те, до чого тебе закликає Господь. І на твій вибір ніхто, ну, на тебе не, не зобов'язує, але ти цей вибір робиш добровільно. І саме Церква Ісуса Христа – це люди, які добровільно зобов'язалися, у який би то час не було, слідувати за нашим Вчителем, за нашим Спасителем, Господом Ісусом Христом. Слава Йому! І тому сьогодні приваблює Божа Церква маленькими діточками. Я навіть сфотографував цих маленьких діточок, які сидять спереді вже дві години. Більше, вони сидять уважно. Їх мама не каже, тихонько сиди, не кричи, не вередуй. Щось їх там тримає, правда? Ми дивимося, наша молодь, трошки старша молодь уже гарненько сидить, і їх щось приваблює. Щось їх так вхопило і тримає. Хто це є і що це є, браття, сестри? Це сила Святого Духа. Алілуя нашому Богу! І тому ми сьогодні хочемо на основі вчення Ісуса Христа і апостолів саме про цей секрет розповідати іншим людям, які сьогодні піднімають величезну тривогу у наших навчальних закладах. Може, не так в селах, але в містах це величезна проблема, тому що замість того, що прийшла така, знаєте, цивілізація повищена, знання у людей збільшилося, мали би покращитися мораль, мали би покращитися стосунки у дітей з батьками, у батька, у батьків з дітьми, мали би покращитися стосунками, стосунки у чоловіків з жінками, у жінок з своїми дружинами, мали би бути міцні сім'ї, стільки багато науки, стільки багато пропозицій, стільки багато сьогодні всяких благодійних організацій, які спрямовують саме людину на це, і ми бачимо зворотнє. Чомусь це не виходить, більше п'ятдесят відсотків розводів. Скільки дітей при живих батьках залишилися сиротами. Скільки стареньких батьків, які мають своїх дорослих, нормальних і успішних дітей, вони сьогодні у приюти для старих людей. Здається, чому це все якось так не йде добре?
Де секрет, як вирішити це питання? Сьогодні цей секрет задають на різних рівнях. Але хочу сказати, що людям, які є близько з Богом, які знають закон свободи, закон досконалий, істинний і правдивий, це Боже Слово, і вони туди заглядають, у них збережені сім'ї, у їх діти в зібранні сьогодні і є нормальними громадянами суспільства. Вони навчаються сьогодні у вищих учбових закладах. Сьогодні приглядаються до них, як до тих, які мають якийсь вищий дух. Хто це дає? Це дає Господь Ісус Христос у церкві своїй. Слава нашому Ісусу! Він для нас є унікальний приклад. Він є той, хто ніколи не змінюється. Його слово, воно сьогодні є впливовим і вагомим для всякої країни, для кожного часу і для кожного віков, віков, вікового сенсу. Воно, воно має прекрасні поради і чудову настанову. І ми вдячні нашому Господу за це. Чому він є такий? Тому що нашому Ісусу Христу, Божому Сину, присущі імена, які відображають його сутність, саме яку сутність? Ісус Христос, Він є наш Спаситель. І коли ми читаємо Євангеліє Луки в другому розділі про його народження, сповіщали ангели, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос. Якщо ти маєш проблему у вихованні дітей, тобі треба Спаситель. Якщо ти маєш проблему у подружньому житті з твоєю дружиною, тобі потрібен Спаситель. Якщо тебе проблеми сьогодні з батьками, дітей з батьками, батьків з дітьми, вам потрібен Спаситель. Якщо сьогодні нема добрих, правильних відносин держави і людини, потрібен Спаситель. І хто це є Спаситель? Ісус Христос, слава Йому! Він дає унікальні поради, які стабілізують державу, які поправляють відносини, які направляють на здорове життя з подостатком ще тут, на землі. Алілуя нашому Ісусу! Він є наш Спаситель, Його сутність, воно відображає саме це ім'я. Йому також дали ім'я Еммануїлу, що це означає в перекладі, що з нами Бог. Ви знаєте, коли людина одинока, до неї приходять різноманітні думки. Вона не хоче далі жити. Скільки сьогодні багато молодих людей закінчують життя своє самогубством. Недавно нашого знайомого поховали Івано-Франківську, заступника з директорів Прикарпаттрансгазу.
Нормальна, успішна сім'я. Але настільки демон вчепився за нього, вдома повісився, закінчив своє життя самогубством, всі достатки мав, здається, що? Ігнорував тою істиною, що є Божа. Ви знаєте, і коли люди не направляють себе на Божу істину, вони приходять у величезну проблему. Адже у диявола ціль вкрасти, вбити і погубити, а в Бога ціль спасти. І як важливо, щоб людина знала за всякого часу, що вона не є одинока. З нею є той, хто пообіцяв, не залишу тебе і не покину тебе. Ім'я йому Ісус Христос. Слава нашому Богу! Він є з нами. Важливо це пам'ятати. Він є начальник життя. Він є той, хто дає життя, адже в Його ми маємо дихання життя і все від нашого Ісуса. Хай не думають сьогодні, може, якісь преуспіваючі люди у якихось земних благах або матеріальних статках, що вони знають дуже багато секретів, як жити, як берегти, як бути довголітнім. Людина дуже помиляється, якщо вона думає, що вона це все може мати без Бога. Ні. Той, хто дає життя, то Ісус Христос. І тому перед Ним має преклонитися кожне коліно. І кожна людина має схилитися перед Ним і сказати: Господь, Ти є той, хто дає життя, начальник життя. Нам варто знати Ісуса. Нам розповідали про Нього, і тому церква зростала, і тому церква збережена. Він є хліб.
Нехай Бог вас всіх рясно благословить. Амінь. Слава Господу.
Зараз послухаємо спів хору, співаємо Господу пісню. А після запрошується до слова старший єпископ Церкви християн віри Євангельської України Михайло Степанович Паночко.
Колись його
Колись його сльозами
ми поливали.
Багатьом місцях, а нині сльози радості щастя блищать усі прояснених очах. І в душах наших б'ється пульс безсмертя, радіє духу кожен святі, пісні хвали народжуються в серці, ми з вічним Богом на шляху земнім. І в душах наших б'ється пульс безсмертя, радіє духу кожен святі, пісні хвали.